Вітаю всіх, хто зараз на каналі "Розділ на ніч". Кожного вечора о 21:30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Так, про те, як глупота супроводжує нас впродовж всього життя, ми чули вчора. Сьогодні вона нам трохи детальніше розповість про невеличку частину своїх дарів, без яких, виявляється, наше звичне життя було б ну зовсім не таким. Першою і найважливішою втіхою в житті є кохання. З якого джерела воно витікає, ви вже бачили. Та є люди, переважно старі, ласі більше до вина, ніж до жінок. Для них найбільша насолода – пияцтво. Але, по-перше, хіба буває пристойний бенкет без жінок? А по-друге, ви ж знаєте, без глупоти нема гульні. Тому, коли бракує людини, яка справжньою чи удаваною глупотою вміла б викликати сміх, тоді запрошують навіть за плату якогось жартівника або кумедного блюдолиза, який би своїми жартами та кпинами веселив горілчаних братів. Справді, чи варто набивати шлунок наїдками, напоями й солодощами, коли водночас очі, вуха й душа твоя не тішаться сміхом, жартами й дотипами? Одна я можу осолодити цим – глупота. До того ж і хімерні обряди, що надають бенкетам урочистості, вибирання за жеребом царя бенкету, розподіл гостей за столами, за здоровниці, гра в хто кого переп'є, співи з миртовою гілкою в руках, танці, вихиляси. Усе це не сімома грецькими мудрецями вигадано, а мною, на благо людському родові. Таку вже мають вдачу смертні, що чим більше глупоти в житті, тим більше вони задоволені. Сумне життя, коли не розважати його утіхами, на їхню думку, взагалі не життя. І це справді так, куди від правди дінешся? Але є й такі, що проти насолод. Найбільша втіха для них – вшановувати друзів і спілкуватися з ними. Дружбу такі люди цінують над усе, більше ніж повітря, вогонь чи воду. Дружба для них настільки приємна, що її тепло зігріває душу, мов сонце. Вона така почесна, що навіть філософи, якщо їхня думка чогось варта, зараховують дружбу до видатних благ. Але хто є носом і кормою того судна, що доставляє таке благо? Я і ніхто інший. Щоб це довести, мені не треба ні крокодилячих умовиводів, ні рогатих соритів та інших хитромудрощів. Я, так би мовити, просто пальцем тицьну. Адже заплющувати очі на вади горілчаних братів, захоплюватись їхнім кривлянням, потурати розпусті і все разом видавати за чесноти – хіба це далеке від глупоти?
Один виціловує родимку коханої, інший у захваті від бородавки своєї агни, батько ж називає лукавими очі косоокого сина. Хіба це, питаю, не справжнісінька глупота? До того ж не проста, а потрійна, ба навіть четверна. Таким чином, глупота поєднує друзів і зберігає дружбу. Згадую лише простих смертних, з яких ніхто не родиться без вад, а найщасливіший той, у кого їх менше. А щодо мудреців, які прирівнюють себе до богів, то в них або взагалі нема дружби, або, якщо є, то якась похмура й неприваблива. Вони дотримуються звичаю говорити мало, або й взагалі не говорити. Більшість людей корчать з себе дурників і немає жодного, який би не дурів принагідно у колі собі рівних. Серед так званих серйозних людей, коли й виникає доброзичливість, то швидкоплинна й неміцна, бо вони хоч і похмурі, але зіркі, як змій Епідаврський чи орел, а тому легко помічають вади в друзів і кепкують з них. Своїх же вад не бачать. Відомо, бо торбу зі своїми вадами Юпітер, як знаєте, повісив за спину. Таке усім притаманне, бо людей без хиб нема. Додайте ще різноманітність характерів та прагнень, похибки, непередбачені випадки й нещастя, якими сповнене життя смертних, і скажіть, чи можлива хоч на годину справжня дружба між цих багатооких аргусів, якщо не прийде на допомогу та, яку греки на диво точно назвали недбалістю, а ви можете витлумачити як глупота або легковажність. Купідон, майстер всіляких зближень між людьми, недарма зовсім позбавлений зору. Внаслідок цього навіть потворне йому здається прекрасним. Те саме він виробляє і з вами. Засліплює очі, а відтак дід свою бабу вважає за богиню, а юнак – юну дівчину. Всі сміються з цього, а тим часом це смішне й гуртує людей і допомагає їм спілкуватися. Те, що мовилось про дружбу, ще більше стосується шлюбу, цього нерозривного зв'язку двох людей на все життя. Нерозривного? Бо, Боже безсмертний, скільки було б розторгнень шлюбу, а може й і чогось гіршого, якби спілкування чоловіка з жінкою не трималося щодня на моїх супутниках, на лестощах, жартах, легковажності, обмані, нещирості й не живилося ними. Набагато менше стало б одружень, якби наречений знав, якими жартами втішалась його сором'язлива й цнотлива наречена задовго до шлюбу. А якими б нетривкими були шлюби, якби жінки не вміли скористатися байдужістю й нетямковитістю чоловіків, щоб приховати часте скакання в гречку?
Все приписують глупоті. Ну що ж, може й воно й добре, коли чоловікові люба дружина, а дружині приємний чоловік. Тільки так і тримається спокій у домі, а в сім'ї злагода. Сміються з вайла і рогоносця і по-всякому обзивають чоловіка, якщо він виціловує нещирі сльози своєї блудниці й голубить її. Але скажіть, будьте ласкаві, хіба не краще отак помилятися, аніж виснажувати себе ревнощами і робити з цього трагедію? Що не говоріть, а без мене в митті було б мало приємного й тривкого. Народ царя не зміг би довго зносити, хазяїн наймита, служниця панію, вчитель учня, домовласник орендаря, сусіда сусіду, а товариш товариша. На щастя, люди навчились обманювати один одного, взаємно лестити, дивитись на все крізь пальці й солодити життя медом глупоти. Розумію, надто заговорилась, але я ще не закінчила. Скажіть, будь ласка, чи може закохатись людина, яка саму себе ненавидить? Чи домовиться з іншими, хто з собою не в згоді? Чи принесе комусь задоволення той, хто собі неприємний і тяжкий? Ніхто, гадаю, не стане цього стверджувати, хіба що дурніший за саму глупоту. Спробуйте погордувати мною, і всі люди зневажатимуть вас. А коли всі когось цураються, то й, мабуть, і справді нікчема. Природа часом буває лиха. У деяких справах більше мачуха, аніж мати. Наділила смертних властивістю, особливо тих, хто має кебету, своє зневажати, а чужим захоплюватись. Внаслідок цього все приємне в житті, вишукане й привабливе, вони ганьблять і нищать. Що з тієї краси, дарованої безсмертними богами, мимрять такі розумники, якщо вона не вічна? І юність ні до чого, бурчать вони, якщо на ній уже стоїть тавро старечого смутку. Гідність, як відомо, основа не лише мистецтва, а й усякого вчинку. Та ти не зробиш нічого гідного для себе і для інших, якщо не допоможе своєю десницею Філатвія самолюбивість. Її слушно вважають моєю сестрою, бо спритно виконує мої обов'язки. Ти здивований? Ти не любив дурного? Але чи зробиш щось приємне, любе, пристойне, коли сам собі не подобаєшся? Забери з життя всі принади, і враз нудним і нецікавим стане оратор з промовою, музикант з музикою, враз освищуть актора на сцені і висміють поета з його музами, огидним стане з малярством своїм живописець, і лікар з ліками залишиться голодним. Одне слово, ти побачиш Терсіта замість Нірея, Нестора замість Фаона, свиню замість Мінерви, немовля замість красномовця, селюка замість міського жевжика.
Кожен повинен спершу в собі знайти, навіть якщо й нема, щось любе душі і ним милуватися. Тільки так можна сподобатись іншим. Велике щастя полягає перш за все в тому, щоб бути таким, яким хочеш. А цього можна досягти лише завдяки моїй філавтії самолюбивості, яка робить кожного задоволеним своєю зовнішністю, своїм розумом, походженням, місцем, на якому сидиш, долею, батьківщиною, і то так, що ірландець не захотів би помінятися життям з італійцем, фракієць з афінянином, скіф з жителями щасливих островів. О, що за нечуване піклування природи, яка при такій різноманітності речей зробила всіх рівними. Кого обділила розумом, тому додала більше філавтії самолюбивості. Зрозумійте правильно, хочу сказати, що самолюбивість – найбільший дарунок природи. Бо, що не кажіть, але жодного подвигу не здійснено без моєї намови, жодного мистецтва не винайдено без мого сприяння. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Як завжди, попрошу вас про лайк, підписку, дзвіночок і коментар. І, як завжди, завтра буде новий розділ на ніч.